Символічно до двадцять другої річниці незалежності України на центральній вулиці міста Києва пройшов флеш-моб за участю електромобілів та електричних велосипедів під назвою «Час енергетичної незалежності». Учасники акції сказали «СТОП» неефективному використанню ресурсів і театрально зупинили традиційні автомобілі, відкривши дорогу транспорту сталого майбутнього. Що означає поняття «стале майбутнє»? Це екологічне майбутнє із використанням зелених технологій, із економією природних ресурсів, із відновлювальною енергетикою, чистою водою та планетою. Природні ресурси вичерпуються і дорожчають, їх необхідно економити. Запасів нафти вистачить за різними прогнозами на п'ятдесят-сімдесят років. А що тоді? Енергію сонця, вітру, геотерми та води вже використовують для електро- та теплопостачання. Електромобілі стають повноцінними та ефективнішими. Та й найважливіше, кожна із наведених альтернатив екологічна. Акцію «Час енергетичної незалежності» підтримав український композитор Євген Хмара, автор композиції «Мелодія землі», що стала гімном Європейського тижня сталої енергетики під егідою Є С у дві тисячі тринадцятому році. Електромобілі серійного виробництва та унікальні саморобні транспортні засоби були презентовані на вулиці Хрещатик, викликавши захоплення тисяч киян та гостей столиці від найменших до найстарших. Захід продовжився автопробігом на Осещину в TeslaCamp, містечко під відкритим небом, що цілком живиться від альтернативних джерел енергії. У День Незалежності до енергетичної незалежності та безпеки із зеленими технологіями. Асоціація відновлювальної енергетики «Альтернатива» висловлює подяку компанії «BioAutomotive» та «СІГ Моторс», клубу «ЕлектроАвтоСам», Євгену Хмарі та волонтерам, небайдужим до майбутнього України. Із Днем Незалежності!